Сьогодні, мабуть, наслідки інших хвороб – це теж ментальне здоров'я. І сьогодні почали звертати велику увагу на це все. І я дуже радий, що цей проєкт почав працювати в нашій громаді на психологічну підтримку, на підтримку спілкування із людьми. Людей треба об'єднувати, людей не можна залишати один на один своїми проблемами. А коли починали ми проєкт, то починали з пункту скринінгу. Це бібліотеки, це ФАПи, це освітні заклади, це лікарні, засоби масової інформації. Не обов'язково йти до лікаря зразу, тому що є теж таке у людей розуміння, що я боюсь туди йти. Щось знайдуть, на жаль. На жаль, ми так думаємо, це погано, але це ж добре, коли знайдуть вчасно. А коли вони прийдуть до рівного з рівним, зайшли в бібліотеку, а там їм пропонують і поміряти тиск, і якісь прості зробити тести, то ну, вони ж не відносяться до цього зразу, як це їх прийшов лікар щось лікувати чи що.
Зараз той час, коли кожна людина в Україні, вона в стресі, відчуває тривогу, паніку. Це повітряні тривоги кожного дня, вони спричиняють цей такий імпульс переживання. І треба вчитися його здолати, але без допомоги фахівців, звичайно, нам це важко. Ми стараємося проводити ось такі заняття, де людина може розслабитися, перезавантажитися, знайти в собі ті сили відновитися, просто відпочити і відволіктися від буденності. Ми долучаємося до різноманітних проєктів. Одним із напрямків є психосоціальна підтримка населення. І один раз на тиждень у нас приїжджає фахівець, який надає прекрасні консультації, арт-терапевтичні заняття. Можна поговорити невимушено, розповісти про своє наболіле, задати питання і отримати кваліфіковану відповідь.
В школах простіше. Є психологи при школах, вони й були. Сьогодні через дітей можна донести інформацію до батьків. Тому що діти сьогодні, вони більш обізнані у засобах масової інформації, інтернеті і всьому.
Ми зараз маємо дві арт-терапевтичні групи. Це в основному а, учні початкової ланки, які приходять сюди і просто відпочивають, займаються творчістю. Серед ем, арт-терапевтичних методик ми використовуємо це і пластилін, і пісочна терапія, і глина, і малювання, і ем, просто діти можуть передивитися мультфільм е, для того, щоб визначити свої емоції, свій стан, і таким чином вони відновлюються і їхній стан покращується.
Так як ми інклюзивно-ресурсний центр, у нас є свої особливості роботи. Тобто ми працюємо з дітьми, які мають якісь порушення в розвитку. І зазвичай, ну, перше наше завдання – це виконати психолого-педагогічну комплексну оцінку розвитку особи. І на основі цієї, цього висновку вже дитина або буде на інклюзивному навчанні в закладі освіти, або буде займатися, отримувати корекційні заняття у нас. Особливості, як ми працюємо з дітьми. Коли дитина пройшла комплексну оцінку, то вона йде в заклад освіти, і там ми її постійно вже супроводжуємо. Ми розказуємо вчителям, допомагаємо, батькам допомагаємо, як працювати, як більше соціалізувати, тому що багато дітей, ті, які проходять нашу комплексну оцінку, вони перше у них завдання стоїть не навчання, а саме соціалізацію в суспільстві.
З початком повномасштабного вторгнення побільшало діток, які потребують корекції саме логопеда. Звичайно, намагаємося, щоб діти здобували душевну рівновагу в нас на заняттях, щоб підвищувався емоційно позитивний їхнє світосприйняття. Працюємо перш за все з батьками. Орієнтуємо їх на те, що якщо у вас дитина, ну, скажімо так, ненормотипова, то спочатку треба прийняти її такою дитинку, як вона є, і тоді вже визначати шляхи її корекції, заспокоїтися психологічно, емоційно самим і працювати на благо своєї дитини. Проводили до Дня матері, у нас був захід такий. Були залучені дітки із мовленнєвими порушеннями, які саме до нас ходять на корекційні заняття. І от що цікаво, ну треба, щоб же, щоб дитинка сказала. Ну як же ж так, вітаємо мам, з Днем матері. І ви знаєте, із того контингенту, який в нас був на цьому присутній, сім, сім у нас було діток, жоден віршика ні, не міг вивчити. І тоді ми знайшли такий вихід з положення цього. Була загадка, хто найкраще всіх у світі. Відгадайте, діти, ну звичайно, це в нас. І вони разом мама.
У нас сьогодні паралельно ще працює життєстійкість, це державна програма через соціальний захист, через наше комунальне підприємство «Територіальний центр». Вони теж дуже активно приймають участь.
У нас почала працювати під егідою першої леді послуга життєстойкості, яка надає послуги теж жителям громади. Це дуже потужний інструмент, який допомагає членам громади нашої.
Я ходжу в цю організацію «Життєстійкість» вже на протязі місяця. Тут дуже цікаво. Я приходжу сюди, я тут відпочиваю. Це дуже добре для нас, для на-, для нас всіх, для людей, яким потрібна якась розрядка, потрібно відпочити, потрібно зарядитися позитивними емоціями, потрібно щось робити, щоб не сидіти вдома. Це нам потрібно, от ці арт-терапія ця, потрібна зустріч усіх нас разом, де ми можемо навіть поговорити про те, що ми не можемо сказати комусь іншому, своєму рідному, ми можемо сказати просто незнайомій людині. Цей колектив створився, мабуть, спеціально для таких, як ми. Я займаюся ще в тренажерному залі. Тут на першому поверсі є тренажерний зал. Ми можемо ходити, підтягти свої фігури, тому що ми дівчата і ми хочемо бути красивими в будь-якому віці. Краще прийти сюди, відпочити емоціонально, духовно, зарядитися і піти додому з хорошими емоціями, і з прекрасним настроєм, і з хорошими думками в голові. Треба цінувати кожну хвилиночку, кожну секундочку цього життя, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Тому давайте не гаяти час на страхи, на все, а будемо ходити сюди. Будемо ходити, будемо позитивно заряджатися і продовжувати жити, тому що життя прекрасне.
В нас існує пункт скринінгу, в якому люди можуть прийти, отримати допомогу в вимірюванні тиску, в допомогу в вигляді тестів на СНІД. Зараз додалося ще психологічне розвантаження. Ну і є тренажерний зал, в якому теж можна допомога в такому вигляді психологічної і душевної, моральної і естетичної розвантаження.
Від недавнього часу ми відкрили тренажерний кабінет. Всі бажаючі Городнянської громади приходять до нас на тренажери. Ми стараємося покращувати емоційний стан, фізичний стан людей.
І також проводимо скринінг кожному бажаючому. Якщо бачимо там які клінічні симптоми, то ми направляємо до лікаря. Також займаємося ментальним здоров'ям. Якщо людина депресія, чи порушений сон, чи немає інтересу до життя, до, до, до праці, фізичне навантаження в нашому кабінеті також допомагає виходити з цього стану.
Психологічний стан населення на сьогоднішній день у нас в такому критичному стані, тому що Городнянська громада, по-перше, знаходиться недалеко від кордону з агресором, і також і медичні працівники, населення громади більше місяця знаходилось в окупації, ну, загарбниками. Також це був дуже сильний стрес, який до цього часу люди переживають і ще переживають стреси постійно, тому що проводяться обстріли територій прикордоння, також відлуння доходить і до самого міста Городня. А наші люди, які ми обслуговуємо, наші лікарі, вони проживають там біля кордону. І тому сьогодні, як ніколи, люди потребують підтримки, щоб звернули на їхнє ментальне здоров'я лікарі, фахівці і не тільки фахівці, щоб люди самі навчились собі допомагати.
Наші всі лікарі, і сімейні, і педіатри, а також їх медсестри пройшли навчання з використанням ем ейч геп. Це на порталі Національної служби здоров'я України. До нас звертаються пацієнти з різними психічними розладами. Якщо є там проблеми невеликі, наприклад, розлади, розлади сну, то призначаємо лікування. Якщо вже більш складні, то направляємо або до невролога, або до психіатра.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли сталося повномасштабне вторгнення, звичайно ж, люди наші цього ніхто не чекав. До цього були ні морально, ні фізично ніхто готовий, звичайно ж, не був. Пробули місяць в окупації. Коли окупація закінчилася, звичайно, ну, вже ж якби так стало трішки легше то людям. Але психіка, моральне відчуття людей уже ж порушилося, да й добре порушилося. Ми не знали, що буде, і досі ми, можна сказати, не знаємо, що буде далі, оскільки ми прикордонна громада.
Виявлення стресу ми проводимо завдяки опитувальнику пі ейч к'ю дев'ять. Ми опитуємо, потім оцінюємо бали, і якщо у людини там більше чотирьох балів людина набирає, то ми скеровуємо до сімейного лікаря. Ну, так як ми з вами всі живемо зараз у стані війни, то стрес у людей дуже, ну, дуже став виражений. Багато людей бояться звернутися через стигмування, те, що вони подумають, що може там хворий чи ще щось.
Але ми намагаємось провести роботу з людьми, пояснити те, що не потрібно замовчувати свої хвороби. Проводимо навчання із стресостійкості. Тобто у навчанні із стресостійкості входить те, що ми розказуємо людині, як заспокоїтись, як сконцентруватися на собі, на своїх емоціях. Може, потрібно з кимось поділитися, чи звернутися до лікаря за медичною допомогою.
В людей порушилося ментальне здоров'я, і ми можемо звернутися до Наталії Василівни, яка може порадити нам е, якісь вправи. Наприклад, мені дуже допомагає вправа, коли лягаєш, розслабляєш всі м'язи, кладеш руку, одну руку на живіт, одну на груди, спокійно дихаєш, зосереджуєшся і намагаєшся таким чином заспокоїтися.
І працівники пункту скринінгу, і ми. Проводиться постійно там навчання зі стресостійкості. У нас є брошури, які ми людині роздаємо людям, пояснюємо, яким чином вони можуть допомогти собі самі, якщо вони погано почуваються від стресу. От. І, а все ж таки рекомендуємо звернутися за допомогою до спеціалістів. Тому що самостійно, якщо в людини є якісь депресивні стани, самостійно з тим справитись майже неможливо. Якщо людина залишилась сама, їй просто треба, ну, не бути в своєму коконі, просто до когось звернутися. І десь таки ми зможемо знайти допомогу. Ліками, продуктами. Наші там, скажімо, потреби базові, вони більш задоволені. Тут більше дійсно в людей, хоча вони не хочуть цього визнавати, да, але більше це, да, це психологічні проблеми. Це коли отака невизначеність, коли не знаєш, що тут буде.
Ми намагаємося підтримати в першу чергу прикордоння, потім вже підтримати людей з обмеженими можливостями і пенсіонерів для того, щоб все-таки вони почували себе, ну, захищено трошки в громаді. Тому що люди бояться втрачати стабільність свою, їхати кудись у невизначеність і не знати, що буде з ним далі. І сподіваються на те, що все-таки буде мир, закінчиться війна, і вони спокійно будуть продовжувати жити на нашій території. Скромно, але вдома.